Військовий і музикант – це майже непоєднувані речі. Хлопці завжди питають, а дівчата в тому колективі є?
Сучасні пісні – це не проблема для військового оркестру, він зіграє будь-що.
Стараємося підбирати такий репертуар, який подобається, який на слуху у всіх військових.
Можна сказати, що у вас там друга сім'я.
Дружина каже, що то перша сім'я. Я їх називаю так ніжно діти мої, хоча вони там є такі, що мені в батьки годяться.
Він вміє зробити так, аби кілька десятків музикантів зіграли як одне ціле. Адже диригування військовим оркестром – це поєднання дисципліни, музики і ювелірного керування всім спектром людських почуттів. Сьогодні у «Талановитих» начальник оркестру, військовий диригент оперативного командування «Захід», підполковник Ярослав Король. Вітаю вас!
Доброго дня.
Давайте ж почнемо з того, як так вийшло, що життя звело вас з професією диригента.
Життя склалося так, тому що колись, років 16 назад, я почав свою службу в цьому ж самому колективі. Колективі військового оркестру оперативного командування «Захід». Музикантом. І так сталося, що мої зараз підлеглі, які тоді були моїми товаришами по службі, запропонували і мене підштовхнули до того, щоб стати військовим диригентом і начальником військового оркестру.
Угу. Що ж, тоді друге моє запитання буде таке, яке я довго чекала, щоб хтось із диригентів зі мною поспілкувався.
Угу.
Це те, як розуміють музиканти вас саме по рухах. Як це відбувається? Є якісь завчені?
Ну, звичайно, є певна схема диригування, це обов'язкова схема, тобто тактування, в загальному це тактування, але диригент і диригує, він, тобто, додає до цієї тактувальної схеми, додає свої якісь виконавські жести, щоб акумулювати, щоб показати музичну схему цього, музичну сторону цього твору, даного чи іншого твору.
А скільки часу зазвичай йде на те, щоб відрепетирувати і випустити якусь певну одну композицію з оркестром?
В загальному це дивлячись від того, наскільки композиція є складною від складності, але в загальному, якщо постійно займатися з колективом, це і залежить від рівня виконавців, і залежить від майстерності.
Від тижня до 2 тижнів, можна навіть швидше.
Угу. Тоді хотілося б поговорити про ваші улюблені композиції. От є певний репертуар, так, у вас в оркестрі. Що найбільше вам імпонує, яка композиція?
З теперішнього мого репертуару, напевно, що от саме оця останній твір, який ми зробили, «Ой, я знаю, що гріх маю», це з циклу ДНК, київський, в нас в Україні випустили такий цикл ДНК пісень, українських пісень, поєднаних з закордонними. І це «Ой, я знаю, гріх маю» виконувала її в тому циклі, виконувала Злата Огнєвіч, а в нашому випадку виконує зараз Тетяна Батейко.
Ой, я знаю, що гріх маю пекло вогняне, що давала цілувати ручки рум'яне. Кажуть люди, що гріх буде, що будуть судити. Якби мені присудили всіх хлопців любити. Полюбила я Миколу, Федора, Степана, Грицька, Стефана, Михайла, Митька та Івана. Якби мені пощастило Василя зловити, я би хлопця перестала голови крутити. Йой, рігі-рігі, дай, рігі-рігі, дана, йой, рігі-рігі, дай, рігі-рігі, дана, йой, рігі-рігі, дай, рігі-рігі, дана, йой, рігі-рігі, дай, полюбила я Степана.
Клас. Ну, я знаю, що дуже цінно в оркестрах, коли там є жінки, тому що така додається якась родзинка жіночності. Скажіть, будь ласка, чи є якісь такі композиції, які ви от собі давно вже примітили, що хочете запланувати, вивчити, але ще чекаєте?
Звичайно, що є. Є таких багато композицій, які чекають. На рахунок жінок це дуже така цікава тема, тому що коли дзвонять, наприклад, моє начальство з Києва, з управління військово-музичного, і питають, там є потреба, але хлопці завжди питають, а дівчата в тому колективі є? Це перше питання від них, чи є дівчата, щоб приїхали дівчата, щоб подивитися дівчат. Ну, бо військовослужбовці наші, на жаль, за вже 10 років війни дуже мало і потребують вони такої чуть-чуть розвантаженості, чуть-чуть емоційної якоїсь натхненності. І коли дівчата приїжджають з колективом військовим, це завжди прикрашає і військовий колектив, і тому. А на рахунок самих композицій, це їх так багато, що навіть не знаю, з яку саме хотілося б саму першу із них виконати на теперішній час, бо в принципі дуже зараз якось так легко все вдається, от вивчається все на теперішньому часі, що Дуже багато композицій є, а от саму, яку вивчити, то зараз не скажу так.
Ви згадували про те, що от нашим військовим потрібно якесь таке певне розвантаження. І відразу мені стало цікаво, що найчастіше так сприймається найактивніше, коли от виступаєте, вони починаєте грати, і вони такі «О!» І там так запалюють трішки.
Ну, це завжди народні якісь пісні, і в більшості ми стараємося підбирати такий репертуар, який подобається, який на слуху у всіх військових, тобто їх крутять по радіо, по телебаченню, по YouTube, по всіх соціальних мережах. Тобто, але саме більше це наша родзинка, яку в кінці ми завжди співаємо, і таку, трошки вона не для дітей, можна так сказати, часом не для всіх верств населення, можна так сказати, але це кацапи гурту Тік. Під ту пісню всі пританцьовують, притупують і підспівують.
Ну, я так розумію, що якісь такі сучасні тренди, сучасні пісні – це не проблема для військового оркестру, він зіграє будь-що.
Так, через те, що саме основне бажання, а в загальному в сучасних трендах, от саме остання пісня ми виконували буквально вчора, була прем'єра цієї пісні, ми були в Хмельницькій області для військових теж виступали, вітали їх з Днем ТРО. І час Положинський і Петриненко. Вона буквально 2 тижні назад вийшла, а ми вже її виконували вчора.
Угу. Ну, ви так швидко встигаєте за трендами.
Стараємося бути як кажуть зараз теперішня молодь, в ногу з молоддю йти і йти з сучасністю.
Угу. Що ж, тоді у мене ось таке запитання. Які три речі обов'язково має вміти диригент?
Перша, це саме, напевно, що обов'язкове, це вміння спілкуватися з музикантами. Це саме основна мета. І як для мене це людяність, тобто людяне поводження з музикантами. Коли ти людина, ти розумієш людей і до тебе підтягнуться люди, ну, тобто люди підтягнуться. Це, ну, комунікувати. Наступне, це хоч на чуточку розуміти музику і розуміти, відчувати її повністю, ну, тобто в неї вливатися, розуміти, чому, як і куди її треба направляти. Ну, тобто, ну, а третє, напевно, це Поводитись з публікою і заводити публіку, і робити, щоб глядачам було цікаво на цьому концерті. Тобто ти не маєш бути десь осторонь і просто, ну, типу, музиканти грають, а ти собі стоїш там і все. Ти маєш їх, ну, тобто, маєш всім цим заводити публіку і робити все для того, щоб тебе і твій продукт, можна так сказати, любили і цікавилися.
Пламеніє вогонь, а в солдатській нелегкій дорозі гріє ласка від ваших долонь, курсантські матері, ви гартували нас.
А які твори за вашу таку диригентську кар'єру найбільш важко так піддавалися?
Найбільш важко піддавалися. Був такий, коли я їздив на це, але це наш, ну, він не співвітчизник, але його батьки народилися тут, це Леонардо Бернстайн, і я взяв його увертюру до опери «Кандід». Це така дуже цікавий твір, і він мені дуже важко вдався. Я їздив у Львівський оркестр в Академії сухопутних військ, і там він дуже важко мені вдавався з музикантами це зрозуміти, бо це сучасне трошки мистецтво, і там вже зовсім інше, ну, не сучасне ХХ століття, там, де новаторство, там, де є такі чуть-чуть цікавинки, глибинки музичного світу.
Угу. Що ж, а що тоді є на кожному, ну практично на кожному, давайте, виступі військового оркестру «Захід»?
Що є? Який твір ви маєте на увазі?
Так. Є щось таке, що от обов'язково прозвучить на кожному?
Ну, обов'язкового нема, так як такого, через те, що кожного разу підбирається під ту аудиторію, під той, в залежності від солісток, також ж немає штатних, ми всіх їх долучаємо.
Угу.
Та сама Аня Прядко, Анастасія Буняк, там студентки тільки закінчили, там зараз випустилися, які в них не завжди виходить з нами співпрацювати. Але в загальному є таких, якби, остаточних от таких, що буде кожного разу, немає таких творів.
Угу. Хотілося б поговорити якраз про дисципліну, яку я на початку згадувала, тому що все ж військові, зрозуміло, що вони з самого початку, ну для мене принаймні, вони дисципліновані. Але чи дійсно це так і чи бувають такі випадки, коли ви такі, так, зібралися, хлопці, давайте, всі сіли, репетируємо?
Звичайно, військовий і музикант – це майже непоєднувані речі. Через те, що військовий – це має бути так, все по полочкам, все гарно, все це. А як одного разу до мене так, ну, бо я стараюся бути таким через те, що моя посада від мене цього вимагає, і в загальному по життю якось так вийшло, що я такий дисциплінований. А одного разу жіночка мене каже: ви ж маєте бути таким, тут перхати, там тра-та-та, ви ж такий весь там музичний, там все, там всі в музиці. Я кажу, я військовий, я маю бути це. І це дуже важко. І тобто, ну, але в загальному завжди потрібно спілкуватися з людьми, та часом потрібно і підвищити голос деколи для того, щоб людина зрозуміла, що це дійсно серйозно, дійсно. Але в загальному стараємося колектив тримати в такій гармонії, ну, тобто в хороших відносинах, не настільки аж жорстко дисциплінованих, але є свої вимоги і свої певні правила в військовому колективі.
Угу. Що ж, то можна сказати, що у вас там друга сім'я.
О, ну, не друга сім'я, може, дружина каже, що то перша сім'я, але так.
Ну так, я розумію, буває різне. А яка ж тоді найважливіша якість для диригента військового оркестру? Все ж така суворість?
Ні, дисциплінованість до себе, суворість – це трішки таке слово. Саме основний вимога до військового диригента – це любити працювати і по максимуму знаходити отой, якби, серединку між підлеглими і керівництвом, начальниками, командирами. Тобто знаходити той проміжок і доносити до керівництва, що мої всі підлеглі, вони хороші, і так само навпаки, до підлеглих, що всі командири, начальники теж дуже хороші і теж їх треба любити.
Вміти брати на себе удар.
Так, стояти спиною і туди, і туди, і повертатися обличчям і до тих, і до тих.
Ну, от в цій фразі відчувається, що ви військовий. Ну, тоді ось таке запитання. З чого починається ваш звичний день і чим він відрізняється, враховуючи те, що ви диригент?
Чим відрізняється? Нічим не відрізняється від інших, напевно, що людей. Але в певному питанні кожного ранку в 6 годині ранку я щодня просинаюся, і кожного дня в мене початок роботи в 8 годині. З 8 години ми працюємо, як завжди, а в загальному зараз ми 24/7 всі в бойовій готовності, тобто всі війна йде, і в нас немає такого розуміння, щоб якийсь день ми можемо кожного дня бути в різних місцях, тобто незалежно від того, хто, що, де і як, але ми завжди готові бути на поготові, і як нас вчили колись в нашому, коли я вчився курсантом, нас готові до одного дня віддати життя за батьківщину, за Україну.
Угу. Хотілося б згадати таку сумну сторінку вашої діяльності, адже військовий оркестр виступає і на похоронах загиблих наших героїв-захисників. І запитати таке: як сприймається і чи є оця така дуже болісна втрата постійно в душі, от коли ви приїжджаєте і все ж ви їх явно бачите більше, ніж звичайна людина? Зрозуміло, що ми в центрі теж можемо в Рівному побачити або по регіонах, але все ж.
Чесно, ну, особисто за себе і скажу за всіх музикантів, бо дуже багато знаю, їх, з ними спілкуюся постійно і стараюся їм якось розвантажувати це, бо психологічно дійсно це дуже важко емоційно сприймати, коли ти кожен день бачиш не тільки сльози, сльози матерів, сльози дружин, дітей, рідних, близьких. І це, ну, дійсно відбувається на психології музиканта, диригента, неважливо. Всі диригенти теж музиканти, бо теж часом приходиться їздити як і музиканту. Ну, тобто, це дуже важко сприймати, але стараємося якомога більше з ними спілкуватися і якось розвіювати ці всі сумні нотки через те, що, ну, на даний час їх дуже багато, але ми маємо терпіти, це наша робота, це наша якби основна місія на теперішній час – пам'ятати і кожного разу провожати наших полеглих героїв в останню дорогу і з гідністю і честю, щоб ніхто їх і не забував, і що ми про них всі пам'ятаємо, що Вони є справжніми символами мужності і героїзму нашої України, і тому ні в якому разі не можемо собі дати якусь таку слабинку, щоб це не... Але воно завжди, так як музиканти, відчуваєш це все на чуть-чуть більше за інших, ну, можливо, так. Але здається, що ми всі такі жорстокі, такі суворі, такі стримані, але воно все виливається, в певних питаннях виливається. І тому деколи дійсно потрібне розвантаження, і я з музикантами завжди спілкуюся на рахунок цього, щоб хоч якось їх розвантажити. Бо це та важка праця, але це наша праця, і ми до цього маємо бути готові, ми до цього мусимо робити цю роботу.
Ви згадали про те, що деколи доводиться бути і музикантом. Тож мушу запитати, вмієте грати на якихось інструментах і на яких?
Та я взагалі всі диригенти, які військові диригенти чи просто диригенти, вони чимось володіють, або інструментом, або голосом. Ну, в принципі. І вони зазвичай, ну, тобто, вміють грати на певному інструменті, або на декількох, або там мультиінструменталісти бувають різні. Я по класу спеціальності трубач, закінчив Рівненське музичне училище, потім Інститут культури наш Рівненський. І далі пішов, паралельно служив поза контрактом в нашому ж військовому оркестрі оперативного команди, тоді ще 13-го армійського корпусу це було, а потім вже пішов на військового диригенту в Академію сухопутних військ міста Львів.
Угу. Тобто, якщо раптом що, ви можете підмінити відразу.
Звичайно. От не було пару, напевно, що місяць назад, щось в мене прихворіли музиканти, десь там не було. Я ставав, в нас було відкриття дошки загиблому герою на 28-му школа, напевно, що вставав в оркестрі і грав разом з музикантами своїми. Тобто я не соромлюся того, що я вмію грати на інструменті.
А оркестру важче грати, коли диригента немає?
Трішки важче через те, що немає якби опори, на кого можна, коли там щось забув, чи там десь задумався, чи десь там не туди щось. Ну, ж буває всяке в житті. Тому трішки важче, але все-таки може оркестр грати. Саме основне подавати їм правильний напрямок руху, куди потрібно.
А чи є певний оце постійний такий страх відповідальності, що ну все-таки ви ними всіма керуєте? Якщо вони десь там сфальшивлять, то це фактично ваша відповідальність.
Завжди. І тому це потрібно в процесі спілкування, в процесі злагодження репетицій, в процесі того всього Ну, завжди це ти, я без них ніхто, і вони якби без мене, можна так сказати, ніхто. Але мене можна замінити, може хтось стати інший і все вийде, ну, можливо, не так досконало, можливо, не так якось правильно, але в загальному вийде щось зіграти. А от мені без них, якщо вони не зіграють, наприклад, і якщо вони не щось там, я їм щось зроблю, наприклад, не те, чи якось не так до них там, це вони ж можуть не зіграти, і це завжди є такий процес відповідальності.
Хотілося б згадати про імпровізацію. Чи є вона взагалі у військовому оркестрі? І якщо раптом хтось так вирішить, додати свою таку якусь нотку, то як ви на це відреагуєте?
<laughs> Цікаве питання. В загальному це є музичне мистецтво, мистецтво взагалі, в якому без імпровізації, без якихось курйозних ситуацій не буває. І жодного концерту за мою таку диригентську діяльність вже 10 років, як, ну, не буває без того. Завжди буває, хтось щось кудись якось щось зробить не так.
А які бували такі випадки? Ну, так вже цікаво розповідаєте, вже хочеться дізнатися.
Ну, буває, що там почнуть не туди грати, але все залежить там, ну, тобто не туди перейшов, не так зіграв, не там, то, ну, їх буває дуже багато. Саме основне старатися не подавати вигляду, але ж ти стоїш спиною до глядача, то так краще. Але часом краще повернутися і похлопати разом з глядачами і якось завуалювати цю ситуацію, наприклад, те, що щось не вдалося чи щось пішло не так.
Тоді таке особисте більш запитання. Яка музика грає у наушниках у військового диригента? Тому що це досить така цікава професія.
Досить різна. Я доволі люблю меломан в загальному. Ви все так випитуєте мою саму улюблену композицію, я це розумію, до чого це йде. Сама улюблена композиція, я колись своїм всім військовослужбовцям, не з військового оркестру, а знайомим, казав, що це «Богемська рапсодія» Фредді Меркурі. Це мій самий улюблений твір, і я вважаю, що це один із геніальних творів взагалі мистецтва в певному плані, в тому, що там поєднані всі форми Жанри, і в загальному це був геніальний виконавець. Те, що він був трошки не такий, як всі, але в цьому ж і проявлялася його геніальність дечому. І от це мій самий улюблений твір.
Але й досить важкий. Чи пробували його відтворювати?
Звичайно, що курсантом на державному екзамені на випуску з Академії сухопутних військ я з оркестром його виконував, духовим оркестром Академії сухопутних військ, робив саме інструментування особисто і робив, це моя була дипломна робота, і я виконував з оркестром її.
І наостанок я би хотіла запитати у вас таке. За що найбільше любите свій військовий оркестр?
За що саме найбільше? Це за неочікуваність, за непередбачуваність. Тому що кожного дня ти не знаєш, що від них очікувати. Я їх називаю так ніжно діти мої, хоча вони там є такі, що мені в батьки годяться, але ж я кажу, ви всі мої діти, і я вас маю опікувати, я за вас завжди піклуюся. І от так якось тому за неочікуваність, за їхню харизматичність, за їхні оці індивідуальність і за їхню працю, яку вони роблять, бо це дуже складно і дуже важко в теперішній час що ще видобувати себе якісь звуки милозвучності, музики і тому подібне.
Я бажаю вам натхнення, перш за все, вашому колективу процвітання, нових ідей якихось, і щоб чим побільше ви грали позитивних пісень, і чим пошвидше порадували нас от саме тією честь перемоги України.
Дякую. Дякую.
А я нагадаю, що сьогодні у «Талановитих» був начальник оркестру, військовий диригент оперативного командування «Захід» підполковник Ярослав Король. Мене звати Оля Добреля. До зустрічі на ITV Media Group.